Отже, ми будемо починати панель, яка присвячена наслідкам, позитивним наслідкам розвитку газової галузі в Харківській області. У нас є надзвичайно цікава панель, на якій представлені спікери, що представляють державні органи влади, наукове співтовариство та бізнес. Перед тим, як почати, власне, презентації та обговорення, яке у нас відбудеться наприкінці панелі, я хотів би запросити шановних панів Грехема Тайлі та Віля Бакірова, які представляють компанію Shell та Харківський національний університет, для підписання меморандуму про співробітництво, який буде присвячений науковому співробітництву між провідним університетом регіону та однією з провідних міжнародних енергетичних компаній. І це співробітництво, я сподіваюся, надасть дуже позитивний ефект для розвитку як бізнесу, так і наукової сфери Харківщини, про що вже говорилося в попередній панелі, і що є, очевидно, дуже важливим для довгострокового розвитку. Будь ласка. Можливо, так. Можливо, ви хочете сказати кілька слів, perhaps a few words.
Yeah, if I may, just a couple of words.
Якщо можна, так. Декілька слів.
Or is the translation okay? Okay. No, just to say very briefly, of course,
Дуже швиденько. У компанії Shell ми надзвичайно задоволені продовженням та поглибленням нашого співробітництва з Харківським національним університетом, і ми очікуємо, сподіваємося, що ще такі нагоди виникатимуть і в майбутньому, і, безумовно, співробітництво буде дуже плідним.
our cooperation.
Я погоджуюсь зі своїм партнером. Це для мене велика честь підписати цей меморандум. Можливо, цей крок не дуже великий, а однак він є дуже важливим для нашого співробітництва. І я впевнений, що це співробітництво буде дуже довготривалим і дуже плідним. Дякую.
Отже, <clears throat> ми переходимо до частини презентацій. Перед тим, як перейти до <clears throat> власне презентації, хотів би нагадати декілька технічних моментів. Оскільки у нас дуже багато панелістів, я попросив кожного вкластися в 10 хвилин для того, щоб був час для запитань і відповідей в кінці. Також хотів би кожного з спікерів подумати і, можливо, назвати дійсно такий найбільший, на їхню думку, позитив або позитивні очікування від розвитку газового сектора в регіоні, а також, можливо, ті перешкоди, ризики, які є і які необхідно подолати. Тобто ми розуміємо складну ситуацію, ми розуміємо, що багато з цих ризиків вони поза нашими спроможностями, але все ж таки є, очевидно, ті речі, які можемо змінити, і от я був би вдячний, якби панелісти, шановні панелісти, от назвали б такі перешкоди, які необхідно подолати для того, щоб ефект від інвестицій в нафтогазовий сектор регіону був максимально позитивним.